Ух. Ух.
Як ви бачите, Маша вже говорив, дуже сильно обожнює троянди.
Ух. Ух. Маша. Маша! Я боюсь її. А, я боюсь, Маша, ну не бий. Я ж люблю тебе. Оп.
Це ми всім показуємо наші фото на стіні, да? Ти вирішила похвастатися?
Машка! Диви! Машка, давай.
Маш, куди?
Її тільки що занесло.
Воду пить?
Вона мені полрози откусила, дивіться. Ось троянди, да?
Вон біжить, біжить, біжить уже.
Трояндочка, не роз. Машка! А? Ну що вона робить?
О! <laughs>
А! Маша зла!
Я тобі покажу потім, як ти хвіст визирав. <laughs> Один хвіст під кофти.
А що це було? Дивіться, які в мене трояндочки, букети, букети. Це Саша для мене і для Маші купив, бо Маша теж любить, да?
У Наташі було недавно день народження, 15 квітня, тому чекаємо ваших привітань.
Маш. Уже не чекаємо, вже пройшло.
Пишіть коментарі з минулим днем народження. Потім у мене буде день народження в червні, а у Маші буде в липні. <laughs> Тому очікуйте, будуть нові відео, нові свята.
Да? Спочатку треба помити трояндочки, а потім Маші давати, бо їх же обробляють чимось, напевно.
Ти задоволена?
Конечно.
Маш, а ти задоволена? О.
Ти хочеш? І надо коточки под.
Ну дай вже хай трошки кусне.
Так вона мені тільки що тут <gasps> пів троянди Вона опять залізла, ні?
Угу. Під кофту.
Маша. Маша.
Ти не труси ти жопою на камеру, ну так.
А де Машик? Я Машеньку трушу.
Маш.
І, кстати, всі замітили, що в мене другий костюм. <laughs> Не зелений.
Да-да, коментарі пишуть, що у Наташі один костюм на всіх відео. Тому, як ви бачите, невеличка обновочка.
У мене не один. У мене ще є другий.
То був зелений, а тепер, як ви бачите, який? Який це колір там, я вже?
Пінк.
<laughs> Pink? Колір pink. Маш, ти де?
Машенька, йди до мене, быстро. Вона оріхи в дивані шукає.
Маша, що там?
Іди до мене.